Ми сьогодні отримали дуже великі, великі набори ендоскопічного інструменту для дитячої нейрохірургії, саме для внутрішньошлуночкової хірургії, коли ми робимо через маленькі отвори в черепі суперскладні операції. Це цілий набір, ти повинен мати там декілька наборів ендоскопічних інструментів, як для тонких ендоскопів, які використовуються у маленьких дітей, так і для товстих ендоскопів. Їх дуже багато різновидів, різний кут атаки, обзору навіть, я б так сказав. І для кожної хірургії обирається комплект інструментів, які необхідні. Бо, наприклад, для видалення пухлини це декілька контейнерів. Для ендоскопії такої класичної це один контейнер, але там десь 10 інструментів. Ми чітко розуміємо, що нам потрібно, і розуміємо, для чого, і ми знаємо свої цифри. Це насправді це 100 дітей на рік. Це величезна кількість пацієнтів. І цей інструмент працює не один рік. Дуже дякую фонду Ріната Ахметова, бо той об'єм допомоги, який зроблено за останні пару місяців, це величезний вклад, по-перше, в те, що ми робили операції на сучасному світовому рівні, так звані високотехнологічні операції, саме з використанням найсучаснішого обладнання і інструментів. Це дуже важливо, тому дуже дякую фонду. Ви спасаєте життя дітей.